Всім привіт, друзі! Це зараз я провела Машуньку на танці. Пішла вчора дуже, ну, прийшла з роботи і така втомлена. І сьогодні говорить мені, вчора говорить, що сьогодні буде йти на танці та й е, станцює і піде потім знов на роботу. А я говорю: доню, нащо тобі це треба? Здоров'я це головне, говорю, і ще на роботу тобі треба йти. Ось так вона любить танцювати. Говорить мені: мамо, заплети мені дві, два колоски. Я говорю, та я вже стара, слухай, і оділа ці окуляри, натягнула на себе та й на очі, та й цей. Зробила їй, заплела якось, не знаю, хвилююся. Думаю, що ну, говорить добре, а там ось так. Ну ось так, друзі. З сьогоднішнього дня буду я вести свій щоденник. Ще колись була маленька, і дуже у мене була така мрія вести свій щоденник. Кожного дня, що буду робити, записувати. І ще було таке, що десь була така у мене такий зошит, і я там писала. Потрохи-потрохи писала. Ну, а зараз уже мені майже піввіку. І буду вам розповідати, що буду робити, чим буду займатися. Буду розповідати вам, живемо, де і ну, про нашу родину. Діти не хочуть показуватися на камеру, ну і це їхнє, їхня справа, не буду я їм нічого. Це зараз я говорю: Машунька, давай покажу тебе. Ні, ні, не треба, не хоче. Діти не хочуть показуватися на камеру, і буду ось так, як, ну, одна буду знімати, та й щось цікаве буде, то буду вам показувати і говорити. Ось так, друзі. Ластівки до нас прилетіли, гнездечко там є. Ще треба піти побачити, чи є е, цей Маленькі пташенята там кожен рік прилітають та й гнездечко залишається, і вони там пташенята вилуплюють своїх. Ну ось так, друзі. Ще трохи, трохи, трохи буде і фонтанчик у нас. Та це ж хочу встигнути, бо полуничку треба розсадити. Ну, що я вам зараз хочу сказати? До вечора. Щас, зараз починається спека. І, і трохи сьогодні ввечері про рибалку з вами поговоримо. До вечора. Залишайтесь з нами. А ось, друзі, тато зробив такі, цей такий рядочок тут, бачите, під перцем. Це я буду садити тут полуничку. Ось ця. Вчора я вам показувала відео, було у мене. Отримали посилочку від Любушки нашої. Така добра жіночка. Щиро дякуємо. Зараз хочу висадити її сюди, щоб вона не цей, ну, на місце хай буде. І так сталося, що ось вона буде дуже густо у нас сидіти, ну, до осені, а потім восени ми щось придумаємо для неї. Буде містечко у нас, перці приберуться, полуничка залишиться. І тут е, тільки зранку до обіду сонечко, а потім перці притіняти будуть полуничку. Я думаю, що вона прийметься без всяких там цих, бо спекотно сьогодні прямо було, ну, дуже спекотно, дуже. Ну, ось так, друзі, нічого у лунки не клала, зробила лунки, нічого не клала. Полила вон водичкою з крана, бачите, з шланга ще водичка лється. І все, я буду висаджувати. Посаджу зараз. Залишайтеся. Далі буде, покажу вам. Ну ось, друзі, посадили ми полуничку. Ось так вона зараз виглядає. Перчик зверху над нею так. Буду з полудня цей тінь трохи робити їй, вона не буде так, не буде їй так спекотно. Ну, ось так. Висаджувала я не перший раз у житті. Багато вирощувала і знаємо, як, ну, як висаджувати. Коли була молода ще і тільки-тільки, ну, був у нас город, і ми Дали нам полуничку, я поїхала садити її на город. Та й зробила так, що вона потім спріла дуже глибоко. Ну, перший раз, раз у житті я не знала, як її треба садити. І вона була, дуже я її у ґрунт за цей. І вона спріла, так і не прийнялася і пропала. А зараз я вже знаю, що це оцей серединка повинна бути зверху над ґрунтом, щоб вона не пріла. І присипала трохи її цій е, тирсою, щоб їй не було так спекотно. Мульча їй трохи, щоб була. Так, щоб оцей, щоб прийнялося швидше і розвивалося добре. Ось так, друзі, ось так виглядає наша полуничка зараз під перцем. Перці такі притіняти будуть. Дуже добре. Доріжка залишилася пройти можна, тут огірочки, полуничка і перці викопаємо, а полуничка буде собі сидіти. Густовато я посадила, ну, восени щось придумаємо для неї. Побачимо. Величезне дякуємо, Любушка, вам за розсаду. Добра, добра, дуже розсада така. Подобається. Все добре. Здоров'я вам міцного, міцного, мирного неба і е, дякуємо е, за те, що коментуєте і залишаєтеся на нашому каналі. І далі залишайтеся, підписуйтеся, хто ще не підписався. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.